Алеї майстрів, фестиваль Фарпхоллі, водіння гаївок, виступ етнорок гурту Яра, майстер-класи та безліч смаколиків. Саме так цьогоріч у Борисполі відзначили День вуличної музики. Проведений у 2017 році. Ось це е, подія взагалі міжнародна. Е, вона проводиться зазвичай 3 субота травня, і це е, захід такий некомерційний е, для. Творчих людей різного рівня майстерності. Тобто, як би ти там не вмів, якщо ти хочеш співати, ти просто виходиш, співаєш, граєш, те, що ти вмієш. На сьогодні у нас 9, більше 90 виступів на одній локації і друга локація танцювальна, на якій будуть батли по годині-півтори різних шкіл танцювальних танців сучасних. Ось і вон сам захід. Ну він так і проходить з ярмарками, з різними майстер-класами. Ось у нас. Це в громаді стало як традиційний е, захід, який вже всі знають. Є в нас постійні учасники, і це можливість, якби для тих, хто творчо розвивається. Це така сцена відкрита для всіх бажаючих. Цьогоріч, е, як і минулого, і позаминулого року, 22, 23, 24, ми проводили благодійні, е, приурочували збору підтримки ЗСУ. В цьому році ми збираємо на деякі потреби ЗСУ та на маскувальні вироби на закупівлю основ. Це те, що ми на «Найчастіше робимо. Ми робимо дуже багато маскувальних виробів за місяць. Ось десь в середньому півтори тисячі квадратних метрів сіток виплітаємо, і до ста химер виготовлюють наші волонтери. Ось це тільки один напрямок волонтерський, який існує в місті. Також є інші волонтерські напрямки, які всім потрібен витратний матеріал. Тому ця потреба є, і нашим захисникам маскування необхідно скрізь і на позиціях, і на обладнання. І на техніку на все, тому ми сприяємо нашій здатності змізнення обороноздатності нашої країни, виготовлюючи і підтримуючи маскувальними виробами. А ось фото в кавері поблизу кікімор можна зробити на локації волонтерського центру Перемога. Та спочатку необхідно зробити донат. Ну, якщо процентно один з десяти донатить, десь приблизно людей 20, там може а трошки, трошки більше. Тата да. да, та хто готівку, хто на банку, банка ось вона буде постійно активна. Якщо у когось є бажання, ми завжди збираємо на маскування. Були класні випадки, коли приходили люди, вже приводили інших людей, щоб вони фотографувалися. Фотографуються сім'ями, друзями. Дуже цікаво є досить відомі люди. у нас тут, дуже приємно. Дуже приємно бачити, що людям все ж таки не байдуже, і всі розуміють цінність такого виробу на виробу. Ви Знаєте, але сьогодні був саме цінний один донат. Коли нас при коли до нас підійшла жіночка, мама воїна, який зараз знаходиться в полоні, з, з своєю внучкою. І вони задонатили нам кошти. Вони приїхали з міста Прияслів, І це для нас був цінний і самий вагомий донат. День вуличної музики став справжнім святом не тільки для молоді, а й для найменших його учасників. Тут за донат вони можуть взяти участь у майстер-класах з бісероплетіння, створення ляльки-мотанки, м'якої. Іграшки, а також спробувати на собі аквагрим. Сьогодні будинок творчості представляє майстер-класи для діток з декоративно-прикладного відділу. І я створюю яскравий настрій засобами аквагриму. Було багато метеликів, зубастиків. Були зайчики, були котики. Зараз буде Бетмен. тобто вибір різноманітний у дітей і вподобання також. А от найбільш рухливою та активною локацією на заході став майданчик танцювальних батлів. Тут учасники від найменших до найстарших демонстрували так, свої вміння з брейкінгу. Всі учасників всіх глядачів повернутися на своїх Наша сітка готова. Запрошення суддя вже в дорозі на трасі київ бориспіль Брейкінг це не тільки танця, це і є олімпійським видом спорту. І У нас виступи менш популярні, популярно просто виступи, ніж позмагатись між собою. Ну і менш цікаво. Батли з брейкінгу вони видовищні. Були брейкінг батли від Реборн Клану, будуть показові виступи від колективу Батакада, буде танцювальний фестиваль від колективу Кіпіш, будуть виступи від Лідер Денс та від ДІМ Денс. Сьогодні тут виступали діти від 5 до 15 років. Та ще безліч прикрас ручної роботи гості заходу змогли придбати на алеї майстрів. Браслети із шамбали, такі з бісера браслети, буси, гердани, навіть зефір є. Майстрів нас дуже багато. Це з майстерні пепса. Ось, бачите, з майстерні пепса кераміка, керамічні вироби, мої м'які іграшки, дрочки. А в яку ціну це все дебільні 300 гривень в основному. 200-300 гривень. Ми робимо маскувальні сітки. Зараз ми збираємо кошти на е, матеріал для сіток. Не вистачає. Саме головне для дітей, щоб вони відволіклись від цього дня. А так ми, наша ціль допомогти військовим. У мене чоловік там воює. Тому у нас всі волонтери, у нас майже всіх волонтерів чоловіки і там на фронті. Тому ми знаємо ціль нашу, чому ми робимо сітки, допомагаємо, але ми вже третій рік це робимо. У нас сьогодні відкритий збір для 114 ї бригади, 137 го батальйону. Наразі хлопці на харківському напрямку мають потреби в ремонті евакуаційної машини. Збір відкритий на 40 тисяч. Ми збираємо на свою картку, будемо перекинемо потім кошти хлопцям. Вийшли з благодійною ярмаркою, до якої долучилися як і бориспільські родини, так і з Параяславу громада попривозили картини ручної роботи, дитячі різні іграшки, віночки. Дітки робили також з бісеру, брелочки, розмальовували гільзи, також дітки в центрі життєстійкості у нас в Борисполі. Тому ми потрішку. Долучаємося до зборів хлопців для хлопців, для наших хлопців. Долучилася до проведення заходу і товариство Червоного хреста України. Тут діти можуть взяти участь в пізнавальних іграх, скуштувати солодку вату, ну і звісно ж зробити благодійний донат. Сьогодні на нашій локації проходять майстер-класи для діток, роблять різні поробки, також плетуть браслети. Ще одна зона це у нас мінна небезпека. Наш інструктор розповідає міні-сесії про мінну небезпеку, як поводитися в теперішні часи. Потім наразі. Ще планується безпрограшна лотерея. Потім у нас пата за донати. Донати наші будуть іти на благодійність. Так як ми благодійна організація, ми підтримуємо людей з інвалідністю, внутрішньопереміщених осіб різні, такі вразливі категорії. І все, те, що ми зберемо, надалі буде йти на інші заходи для підтримки даних людей. Справжньої яскравості та колоритності дню вуличної музики додав фестиваль фарб Холлі». Та довго сухими гості не ходили, адже одразу із пожежного рукава їх поливали рятувальники. Це весело. Ну, дуже класно. Ми ще ми допомогти. Дуже... Класно, але трошки холодно. Холодно. ну дуже класно, зато тепер ярки ходимо. Це життя єдине, і треба щось спробувати. Все треба проводити. Чому взяли участь у дні вуличної музики? Тому що ми співали. Так. А Що співали? Чи що виступали? собі сама не лякай. троянди Я... і... І... і пісня сміливих дівчат. Я... Дуже дуже яскраво, дуже мокро. дуже холодно. Одобалось. Зі справжньою цікавістю та неабияким захопленням малеча спостерігала над тим, як працюють пожежні машини рятувальників та службові автомобілі правоохоронців. Дітям сьогодні розказували, показували наше обладнання, щити противогази, показували, виставляли макети знаків, макети мініатюрні дороги і на них дорожні знаки. Також е, приладі, які ми користуємося під час служби, бронежилети наші. Е, Світлоповертаючі жилети, наші дівчата, які в нас працюють, розповідали дітям саме про правила дорожнього руху, про дотримання їх, задавали деякі питання їм. традиційних вишитих сорочок молодь влаштувала безпрограшну лотерею та гаражний розпродаж. Дівчата що тут продаєте? У нас зараз тут безпрограшна лотерея. Це ініціатива, в якій кожен за благодійний донат зможе отримати приз. Призи у нас різні. Це сувенірна продукція управлінь, першого молодіжного центру, сертифікати від наших партнерів. Це місцеві бізнеси, які долучилися до нашої ініціативи. І про гаражний розпродаж вам надя розповість. Так, також ми маємо другу частину стола, де лежить роз... гаражний розпродаж, де зібрані різні речі. Чи вже вживані такі книжки або всілякі іграшки, прикраси за якусь невелику ціну? Кожен може прибрати придбати те, що йому до вподоби, і піти щасливим від нашого столу. Навчала на дні вуличної музики створенню української народної вишитої сорочки. Оксано, розкажи, що це за? Це український традиційний. Найтрадиційніший крий називається уставковий з ласткою. От дивіться, таке поки що, начебто жахливеньке, але ось наша уставка. Ось наш рукавчик, він маленький, бо три четверті. А ось наша ластка. В сорочці є станок, це перед і зад, або перед, і спинка. Зад не можна казати. Є е, уставка. От вона, уставка. І є рукавчик з пухликами, і ластка. Це український традиційний, переважно це Київщина, Полтавщина, Центральна Україна, цей крій сорочки. От е, тому це традиційний український. Не можна сказати, що це бориспільський. Ні, український. А чому ви сьогодні взагалі долучилися до заходу? Е, тому що кожної неділі ми займаємося в музеї о 10-й годині, проводимо майстерку з вишивки, де збираємо вручну, учимо дівчат майстрині зібрати сорочку то не є хутко і не за один вечір. А так як сьогодні такий захід, дівчата запропонували, я сказала, давайте тоді всі на озері зустрінемося. Кому цікаво, плюс люди все одно будуть приходити і питати, о, я що ви, ви вишиваєте, а ми скажемо, ні, ми не тільки вишиваємо, ми ще й збираємо вручну. i <laughs> На сцені показав фольклорний ансамбль співаниця. сьогодні з народними піснями жартівливими і проводили майстер-клас побутових танців. І ще вже сьогодні перший день, як би літа, але ми так. Ще начебто сьогодні останній день весни, і ми його так би, мовить, закрили і робили таке обрядовий хоровод, крокове колесо. Танцювали і з дітки, і дорослі з нами. Взагалі гаївки, це початок весни, це закликання весни, закликання тепла. От але ми сьогодні би, е, його показали людям, щоб люди бачили, що це взагалі таке, як воно відбувається. Уже слава Богу, дощі я надіюсь, закінчились і вже переходимо на літо. І сьогодні ми такий заклик уже літу зробили цими піснями. Е, закли... Будемо так говорити, вже перейшли на літній календар. У нас зараз діти ростуть і вони не знають цього всього. Не знають ні, е, ну, не вишиванку, не цей генетичний код, не знають, не пісні українські не знають. Всі в основному на естраді, на сучасному. О, це я впевнений, що ці люди, які тут співають артисти, то вони своїх дітей якось долучають, бо їхні діти вже знають репертуар і так далі. То це ми не переживаємо за це покоління. А це треба найбільше. Долучать народного і в маси його зараз, тим паче в такий складний для нас цих час. Тому що якщо не буде нашої культури, не буде мови, не буде традиції нашої, не буде України. Власне, ми родиною тут з дітьми, і ми дуже втішені, тому що справді це чудова подія. Багато зібралося людей, чесно кажучи, на душі радісно, особливо. Час важливо проживати ці емоції. Особливо ми радіємо ще й тому, що сьогодні дуже успішний день для України, для ЗСУ. Стежимо за подіями, які розвиваються. Дуже що маємо надзвичайні успіхи завдяки СБУ, спецоперації, і тому тут ще більше знаєте, відрадно, тому шануємо ЗСУ. Власне, цей захід це ще одна нагода: зробити пожертву, який свій внесок посильний на загальну українську справу. Дін активностей, розваг та творчості з перервою на три повітряні тривоги. Проте нічого не стало на заваді вдалому проведенню дня вуличної музики. Виступ етнорок гурту Яра став яскравим завершенням заходу. Це гурт в Чернівцях, а потім ми приїхали в Бориспіль. Багато років жили в з потім зараз живемо в Києві. Тобто, у нас такий гурт Бориспіль-Київ. Який репертуар? Репертуар? Це казки. Наші народні українські казки в тому форматі, як ми їх бачимо, це казки європейські, стародавні, багато багато країн, де саме бувало розказували, як жили наші предки, чим вони дихали, як вони відпочивали. Взагалі, які були повір'я, це українські повіря, містичні різні різні такі історії. Ми синтезуємо різні стилі від сучасних до якихось давніх. Використовуємо різноманітні інструменти, так само як і сучасні, так і якісь дав, давні інструменти. Ну, дійсно, в нас дуже багато інструментів, дуже дуже цікавих інструментів. Бо в нас входить і колісна ліра, і нікельхарпа це стародавній шведський інструмент. Колісна ліра це український народний інструмент. Також він був і в стародавній Європі, а це і тагель харпа це дуже давня ліра скандинавська. Це і валинка. У нас валинчик грає. Це реконструкція 13 століття німецької валинки. Це різноманітні сапилки, ірландські бузуки. Він дуже схож, схожий на кобзу Нашу українську да калімба. ну ми дуже багато різних таких інструментів міксуємо, використовуємо. Цього насправді дуже сильно не вистачало. Коли почалась війна, дуже багато фестивалів на всі фестивалі припинили своє існування, але зараз потрошку це вертається і це дуже потрібно людям. І Борис Поліцей

А потім кажуть, що трошки додали там, і бочничкою плива Рінули я Сапи.